Друзі, всім привіт! Відкриваємо майже передостанню посилочку сайту Aliexpress, яка прийшла нам сьогодні. Тут, блін, чуть не розрізав сам продукт. Е, тут має бути жіноча рубашка. Ціна, здається, теж невелика. Так, це жіноча рубашечка. Ціну я ссылочку снапшот скину нижче під відео, щоб ви собі побачили. От, е, здається, я вже таку рубашечку замовляв собі. Ну, тобто не собі, а взагалі замовляв. От камера передає якийсь такий світло-салатовий колір, хоча вона така зелена. Розмір маленький тут еска. Ну, от така от рубашечка жіноча з сайту Aliexpress. І так, з вами був Копанчук Олександр. Канал на YouTube Aliexpress Волинь. Всім до зустрічі!